Якісне планування та організація ремонту квартири не тільки допоможе уникнути хаосу при виконанні, а й допоможе зекономити значні кошти та прискорити терміни виконання, а також вивести якість робіт на новий рівень. Сьогодні говоримо про послідовність виконання ремонту, з яких етапів складається ремонт та які види робіт входять в кожен з етапів. Мене звати Федір, і у нас на каналі «Все про ремонт». І перше, що хотів би сказати, це те, що ніякий досвід і універсальність майстрів чи виконробів ніколи не зможе змагатися з якісним системним підходом до планування та організації виконання ремонту. Я з повагою ставлюсь як до майстрів, так і до вільних виконробів, але потрібно дивитися на речі об'єктивно. Одна людина не може якісно організувати і спланувати всі процеси сучасного ремонту. Тому будуть просідати як терміни, так і якість виконання, а вартість, яку вони можуть надати, це вартість за квадратний метр. І як ви вже дізналися з минулих наших відео про вартість ремонту, вартість за квадратний метр ніколи не відповідає дійсності. І я це кажу не для того, щоб дискредитувати майстрів або вільних виконробів, а для того, щоб ви, як замовник, після перегляду цього відео з легкістю могли чітко спланувати та організувати роботу з підрядниками таким чином, щоб отримати якомога якісніший результат для вашого ремонту. Знаючи поетапність та всю послідовність ремонту, ви з легкістю зможете відрізнити, коли вам пропонують правильні послуги, а коли просто вішають лапшу на вуха. І почати потрібно з того, що будь-який ремонт будь-якої складності проходить через 4 стадії. Це заперечення, гнів, торг, депресія.
Да, угу. Щось пішло не так.
Через 4 стадії. Це проєктування, підготовка, виконання ремонтних робіт та комплектація. Кожен ремонт від найпростішого косметичного до капітального проходить ці стадії в тому або іншому вигляді. Кожна стадія складається з процесів, які потрібно виконати, щоб перейти до наступної стадії. Стадії мають чітку послідовність, тому розглядати будемо їх послідовно, як вони відбуваються при виконанні ремонту. Кожен ремонт починається з ідеї, а кожну ідею потрібно обов'язково записувати на папері. Тому кожен правильний ремонт чи будівництво завжди починається з проєктування. В ремонті є два основних проєкти. Це дизайн-проєкт, який відповідає на питання, що ви бажаєте отримати після завершення ремонту, та як буде виглядати інтер'єр і які декоративні та фінішні матеріали будуть використані. І інженерний проєкт, який відповідає на питання, які роботи та матеріали потрібно для виконання ремонту, терміни виконання та загальна вартість ремонтних робіт. І це все з дотриманням норм, правил та технологічних карт. В ідеальному випадку розробити потрібно як дизайн-проект, так і інженерний проект. Але якщо ви впевнені, що зможете взяти на себе всі рішення, які зазвичай бере на себе дизайнер, такі як планувальні рішення, розташування меблів, фінішне опорядження та фінішні матеріали, стиль та кольорову гаму, то можна розробити тільки інженерний проект. Як кажуть, без дизайн-проекта можна зробити ремонт в квартирі, а от без інженерного це дуже ризиковано. Якщо ж ви вирішите зробити все правильно, то в описі до відео я залишу посилання на соціальні мережі дизайнерів, з якими ми постійно працюємо та впевнені в їх професіоналізмі, що на сьогоднішній день є рідкістю, тому переходьте та підписуйтесь на них. Також потрібно сказати про вартість та терміни виконання проєктів, тому що це теж впливає на весь ремонт і на рішення про проєктування в цілому. Тож на початок 2025 року середня вартість дизайн-проєкту в Києві становить від 30 до 60 доларів за квадратний метр. Звичайно, що є і більша вартість, але то вже преміум сегмент, про який ми поговоримо в якомусь окремому відео. Що стосується тривалості розробки дизайн-проєкту, то вона залежить від складності інтер'єру та зазвичай лежить в межах від 1 до 3 місяців. Вартість розробки інженерного проєкту на сьогодні становить 20 доларів за метр квадратний, а тривалість розробки становить 25 робочих днів. Після завершення розробки та погодження всіх проєктів та кошторисів можна приступати до підготовчої стадії ремонту квартири. Перше, що потрібно, це організувати доступ на об'єкт, тобто квартиру, попередити управляючу компанію про ремонтні роботи та отримати дозвіл на виконроба та працівників, якщо таке практикують у вашому ЖК. До речі, зараз в Києві деякі управляючі компанії вимагають проєктну документацію на ремонт квартири для перевірки коректності робіт, що будуть виконуватись. А також іноді потрібно залишати гроші під заставу під час проведення штукатурних робіт. Це пов'язано з каналізаційними лежаками, які можуть забитися, коли буде промиватися штукатурна машина. До такого теж потрібно бути готовим. Далі потрібно вам, як замовнику, організувати підключення води, електроенергії та опалення, якщо вони ще не підключені. А підрядники, тобто нам, потрібно встановити тимчасовий кран для води, тимчасовий туалет та організувати тимчасову розетку, завести первинний інвентар і вже після цього можна переходити до гарячої стадії виконання ремонту. І як ви вже знаєте з наших минулих відео, ремонтні роботи ми організовуємо таким чином, що вони розділяються на три етапи. Кожен з етапів – це завершений обсяг робіт, до яких вже не потрібно повертатися. І після кожного з етапів можна робити технологічну паузу, що зручно в наш час. Заглиблюватися в кожну з робіт ми будемо в окремих відео. Зараз будемо говорити тільки про послідовність, тому підписуйтесь і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео.
Тож, ремонтні роботи починаються з першого етапу. Перший етап – це фундамент всього ремонту. По тривалості, згідно нашої статистики, він займає 30% від тривалості всього ремонту. Орієнтовно плюс-мінус 45 робочих днів, в залежності від обсягів робіт. Від загальної вартості ремонтних робіт перший етап займає 41%. Починається перший етап з загальнобудівельних робіт. На цьому етапі можна визивати на заміри по вхідним дверям, якщо вони міняються, а також по віконним конструкціям. Загальнобудівельні роботи починаються з демонтажних робіт, і тут потрібно демонтувати все, що не потрібно, згідно проекту. Якщо обсяг робіт по демонтажу великий, то потрібно передбачити вивіз будівельного сміття і після цього починати монтажні роботи. В монтажних роботах монтуються всі перегородки, під час монтажних робіт можна встановлювати вхідні двері та віконні конструкції. Далі йдуть штукатурні роботи. Тут виконується штукатурка всіх потрібних поверхонь. Після завершення штукатурних робіт, якщо у вас є двері прихованого монтажу, потрібно викликати підрядників на заміри дверних прорізів. В більшості випадків по підлозі прокладаються різні комунікації, тому перед влаштуванням стяжки виконуються інженерні мережі. До інженерних мереж входять електромонтажні, сантехнічні роботи, а також прокладання трас кондиціонерів. Електромонтажні та сантехнічні роботи можуть проходити як паралельно, так і послідовно, це ніяк не вплине на тривалість та якість робіт. Під час електромонтажних робіт виконується прокладання кабелів та монтаж розподільчого щита. В цей період потрібно завести кабель від інтернет-провайдера до місця, де буде розташований роутер. Також у компанії, яка обслуговує домофонні мережі у вашому будинку, потрібно отримати схему підключення, щоб правильно розвести кабелі в квартирі. Якщо планується охоронна система, то від підрядників потрібно отримати технічне завдання. Хоч зараз більшість систем бездротові, місця розташування бази потребує певних підключень. До початку сантехнічних робіт потрібно доставити на об'єкт елементи технічної комплектації, такі як вбудовані змішувачі, інсталяції та душові трапи. Після завершення сантехнічних та електромонтажних робіт можна влаштовувати стяжку та прокладати траси кондиціонерів. Після завершення всіх робіт першого етапу потрібно організувати прибирання та вивезення будівельного сміття з об'єкту. І після цього можна приступати до другого етапу. Другий етап ремонтних робіт – це підготовка до фінішного опорядження. Згідно статистики, тривалість другого етапу складає близько 50% від загальної тривалості. Якщо в днях, то це плюс-мінус 72 дні. А вартість від загального бюджету ремонтних робіт складає цілих 47%. Другий етап починається з гіпсокартонних конструкцій, де монтуються гіпсокартонні короба, стіни та гіпсокартонна стеля. До початку гіпсокартонних робіт потрібно доставити на об'єкт всі елементи, які вбудовуються, такі як вбудовані трекові системи, системи розсувних дверей, а також можна організовувати монтаж коробок дверей прихованого монтажу.
Після гіпсокартонних робіт можна приступати до плиткових робіт. До початку плиткових робіт на об'єкт потрібно доставити плитку, фугу для плитки, теплу підлогу та ванну з сифоном і ніжками, якщо у вас ванна. Плиткові роботи починаються з влаштування гідроізоляції. Потім монтується ванна, якщо плитка становиться на борт ванни. Далі облицьовуються стіни та монтується тепла підлога, якщо вона є. І після теплої підлоги облицьовується і підлога, та всі шви плитки заповнюються фугою. По завершенню всі плиткові поверхні накриваються для захисту від пошкоджень. Далі йдуть малярні роботи. І тут потрібно відмітити, що послідовність малярних та плиткових робіт можна змінювати місцями. Це не принципова послідовність. Під час виконання малярних робіт на об'єкт потрібно доставити 3D-панелі, молдинги та плінтуси прихованого монтажу, звичайно, якщо це все планується у вашій квартирі. Також можна визивати на заміри меблярів та підрядників по натяжних стелях. Починаються малярні роботи з підготовки стін та стель, якщо стелі не натяжні. Під підготовкою я маю на увазі шпаклювання стін під потрібний тип фінішного опорядження. В процесі підготовки стін монтуються 3D-панелі. Також перед фінішним шліфуванням стін відбувається підготовка підлоги, тобто заливається самовирівнююча підлога, якщо це потрібно. І після цього монтується плінтус прихованого монтажу, якщо він є. Після всіх робіт другого етапу відбувається прибирання та вивіз будівельного сміття. І ми переходимо до третього етапу. Тривалість третього етапу складає 20%, це плюс-мінус 27 робочих днів. Від загальної вартості ремонтних робіт третій етап займає 12%. Складається третій етап з фінішного покриття та фінішних інженерних мереж. До початку фінішного покриття на об'єкт потрібно доставити фарбу, шпалери, ламінат чи паркет та плінтус. Також монтуються полотна дверей прихованого монтажу або класичні міжкімнатні двері. Першим виконується покриття стін та стелі, звичайно, якщо стеля не натяжна. Після цього монтується натяжна стеля, а після можна приступати до монтажу фінішного покриття підлоги. По завершенню підлоги монтується плінтус і можна переходити до фінішних інженерних мереж. До початку інженерних мереж потрібно доставити на об'єкт розетки, вимикачі та світильники, витяжні вентилятори, сантехнічні прилади та спліт-системи. Під час електромонтажних робіт монтуються розетки, вимикачі та світильники. Тут потрібно відмітити, що якщо монтується натяжна стеля, то світильники потрібні раніше, тому що вони монтуються разом з натяжною стелею. Також підключається домофон та інтернет з охоронною системою. В сантехнічних роботах монтуємо сантехнічні прилади, унітази, змішувачі, бойлери, умивальники. Монтуються внутрішні та зовнішні блоки кондиціонерів. Всі ці роботи можуть виконуватися як паралельно, так і послідовно. Головне, щоб ніхто нікому не заважав.
Після завершення всіх робіт третього етапу об'єкт прибирається та вивозиться все будівельне сміття, і об'єкт готовий до комплектації, тобто меблів, обладнання та приладів. Бачимо, комплектація розділяється на технічну комплектацію і наповнення. Вся технічна комплектація доставляється на об'єкт під час проведення ремонтних робіт, і ми вже про неї проговорили, коли розглядали кожний з етапів. Наповнення – це особлива стадія ремонту, під час якої відбувається монтаж меблів, доставка різних побутових приладів та обладнання, диванів, крісел та різних скляних та дзеркальних конструкцій. Будуть працювати декілька підрядників, тому без пошкоджень стін, підлоги та стелі не обійтись. Тому потрібно бути готовим, що після наповнення потрібно буде виконати невеличкий локальний ремонт, десь підфарбувати стіну чи стелю, інколи приходилося замінювати одну тріснуту плитку. Але це все виправляється. А якщо у вас є дизайнерський нагляд, то ці пошкодження мінімізуються. І вже після наповнення виконується клінінг та фінальний вивіз сміття. І можна святкувати новосілля. Сьогодні ми розглянули повну послідовність ремонту. Якщо ви з чимось не згодні, то пишіть в коментарях, будемо там дискутувати на цю тему. Ми розробили цю послідовність методом проб та помилок на базі великої кількості виконаних об'єктів і прийшли до висновку, що саме така послідовність надає можливість отримувати високу якість виконання робіт та мінімізувати тривалість цього ремонту. А це є головними пріоритетами нашої компанії. І запам'ятайте, якщо варити борщ не в тій послідовності, то можна отримати тушковану капусту. А хотілося борщу.
Все?
Да.
Мир.
А, понял.
Так.
Угу. Все, я понял. Кидай в ту коробку там є.
Так вот, надо проверять на выходе.
Так от люди багатіють, понял, да?
На выходе надо проверять. Вот тобі і надо, скажи.
Так подивишся со сторони, нормальна людина.
Да.